Всіх вітаю в себе на прямому ефірі. Як завжди, казка на ніч. І сьогодні вона, ну, прямо дійсно вийшла на ніч. Але ж, ну, нічого страшного, буквально на кілька хвилиночок, тому що це вже така, знаєте, звична для мене традиція виходити і підводити підсумки сьогоднішнього, так сказати, дня. Якщо для вас це корисно, можливо, щось берете собі на озброєння, тому я тільки з радістю поділюся з вами. І хочу сьогодні заторкнути таку тему, і вже не перше я з нею стикаюся, з тим, що сьогодні проводила презентацію в себе в закритому телеграм-каналі. До речі, можете заходити, посилання є в шапці профілю. Якщо ви дивитесь на Ютубі, то під низом будуть посилання на мої е, соціальні мережі. Підписуйтеся в мій телеграм-канал, там я щоденно проводжу свої презентації щодо компанії, щодо компанії, в якій я працюю, щодо клубу LiveGood. І от сьогодні проводила я, знову ж таки, презентацію, і в кінці у всіх учасників, у всіх слухачів є можливість вімкнути мікрофончик і задати, звичайно, запитання. Будь-яке, яке стосується цієї презентації, можливо, десь якісь сумніви, страхи. Все ж нормально, я відкрита людина, і тому по закінченню була така можливість вімкнути мікрофончик і задати це запитання. І знову я чую питання, яке, ну, чесно кажучи, ріже вуха. Каже, мені задає е, жіночка запитання, дівчина, жіночка, каже, а скажіть, будь ласка, чи є у вас, і можете розказати про саму систему навчання для новачків, для партнерів, які ще тільки прийшли до вас в команду? Тому що я вже неодноразово працювала в інших компаніях, і, як, знаєте, не дивно, люди просто кинуті на призволяще. З них одноразово просто заробили грошей, заробили грошей, а далі, каже, кажуть, ось тобі весло, воно лодка, бери і греби самостійно. От і все. І наскільки мене це, ну, возмущає, наскільки я просто... Мене це чіпляє, та невже так можна? Невже так можна? Люди в вас повірили, люди прийшли саме до вас в команду. Саме вас обрали своїм наставником, своїм партнером. Вони повірили кожному вашому слову.
І невже ви не маєте часу приділити для них? Адже завдяки таким людям ви заробляєте гроші в інтернеті. Тому що багато компаній живуть виключно на товарооберті. І завдяки таким людям, які в вас вірять, приходять і починають робити цей товарооберт, а ви їх так берете і відштовхуєте від себе. Так не можна. І я, мені дуже шкода, що є такі люди. І знаєте, це вже не перше, не вперше в мене отаке, отаке питання. Тому що люди реально стають на одні й ті самі граблі, вони підписуються в компанії, вірять в ідею, бачать перспективу. А коли по факту вони туди приходять, а їм немає що дати, люди їх нічому не можуть навчити. Всі, хто приходять до мене в команду, я навчаю. Я навчаю особисто. Навчаю абсолютно всьому тому, що знаю я. А знаю я багато, тому що я впродовж багатьох років я платила за тренінги, я багато чому навчалась. І я точно, я собі дала слово, що я протягну руку допомоги абсолютно кожному, кожному партнеру моєї команди, який цьому потребує. Даю абсолютно покрокову інструкцію, як запускатися. Тому що я працюю виключно через інтернет, і я цим пишаюся. Я розумію, що можна здобувати статуси і рости завдяки списку знайомих, завдяки телефонній книзі, дзвінкам. Це також вибір, це і класний, це шлях, який для когось зручний. А я для себе обрала шлях виключно через соціальні мережі. І той статус, який в мене є на сьогоднішній день, в мене абсолютно кожен партнер прийшов із соціальних мереж. І я цим дуже і дуже пишаюсь. Я знаю, як це робити. І навчаю кожного дня свою команду на своїх щоденних вечірніх зустрічах командних. Навіть сьогодні у нас така була зустріч. Навіть сьогодні. І як би ми не намагалися вкластися хоча б в одну годинку, у нас чомусь не виходить. Ми ніяк не можемо розпрощатися. Сьогодні ми знову говорили півтори годинки. Але ж, розумієте, дуже важливо, важливо почути кожного, абсолютно кожного партнера, абсолютно кожну почути там, можливо, проблему, з якою вони до нас звертаються, і допомогти вирішити цю проблему. І якщо людина тим більше хоче піти, я дуже багато чую такого, знаєте, Марінка, я хочу так, як ти. І я знаю, що в цих людей вийде так, як у мене, тільки якщо вони будуть робити те, про що я їм кажу.
Те, про що я їм кажу, якщо вони будуть діяти згідно того алгоритму, якому я даю. До речі, у нас із завтрашнього дня починається командний марафон, і я буду прокачувати команду по соціальним мережам. Тому дуже прикольно буде спостерігати за командою, це я говорю для паралельних структур. От. А для тих, хто у нас в команді, будь ласка, долучайтеся, не бійтеся, тому що це реально крутий інструмент, який я буду давати. І таке, така собі, не то, що там ремарочка, а от в нас марафон буде проходити по-справжньому. Дійсно по-справжньому. І він буде проходити на виліт. Якщо люди будуть цінити е, ту користь, яку я буду давати, і будуть її використовувати, вони обов'язково доб'ються результату. От такі в нас методи, отакі, отак ми працюємо в нашій команді. Завжди поруч, завжди допомагаємо. І, чесно кажучи, мені дуже шкода, що трапляються такі недобросовісні мережевики. Хоча, чесно кажучи, з іншого боку, якщо подивитися, завдяки таким недобросовісним люди приходять потім до мене в команду. Так що тут є, знаєте, палка з двох кінців. Подумайте над моїми словами. Вже зараз пізно, буду з вами прощатися. Всім гарної, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. Люблю вас всіх. Бувайте!